Вам потрібен плінтус та підлога в одному кольорі, ми можемо це зробити. Зараз якраз робимо ось таке от замовлення. Тут у нас однаковий профіль, але три різних кольори: темний, сірий і світлий. Так само і замовник обрав кольори підлоги. Як правило, зараз обирають один колір на весь будинок, але інколи і таке рішення приймають, як в даному випадку. Кожна кімната буде в іншому кольорі. Напишіть, як вам краще, коли все в одному кольорі, чи як в даному варіанті все в різних кольорах. Цей плінтус підбирали під колір підлоги. Плінтус у нас трішки відрізняється від кольору підлоги за рахунок того, що плінтус ми фарбуємо вручну, а підлогу на ось такі от лінії. І, відповідно, технологія нанесення інша, матеріали інші і є трішки інший відтінок. Проте попадання орієнтовно на 80%. Тому там сильно воно в очі не буде кидати. Кого цікавить плінтус, сходи або інженерна дошка Shen, замовляйте, ми виробники.